Японія, 1968 рік. Країна переживає економічний бум, люди працюють, гроші крутяться, і раптом бах! 300 мільйонів єн випаровуються, ніби їх ніколи й не було. Без пострілів, без насильства, без слідів. Як? Просто хтось провернув настільки геніальне пограбування, що поліція досі ламає голову. Щось нагадує, правда? Так, ця історія немов японська версія справи Дібі Купера. Той теж обвів усіх навколо пальця, забрав гроші і зник у невідомому напрямку. Але якщо Купер вистрибнув з літака, то наш сьогоднішній герой зробив все ще простіше. Сів в машину і просто поїхав. Як йому це вдалося? Хто стояв за цим зухвалим злочином? Давайте розбиратися. Тож ви на каналі «Насправді», де я розповідаю вам про незвичайні та містичні події, таємничі організації, хитромудрі афери та про багато чого іншого. Підтримати мою працю можна простими діями, вподобайкою, підпискою та добрими коментарями. А також через спонсорство на Youtube. До речі, дуже дякую тим, хто вже це зробив. Отже, сідайте зручніше і давайте дізнаємось, що було насправді. 10 грудня 1968 року. Тихий прохолодний ранок у передмісті Токіо. Четверо співробітників банку Japan Trust у Кокубунзі готуються до відповідальної місії – перевезення великої суми грошей. У багажнику їхнього Nissan Cedric три важкі металеві ящики, в яких загалом майже 300 мільйонів єн. Сума колосальна. На той час це приблизно 817 тисяч доларів, а сьогодні вже близько 7,5 мільйона. Ці гроші не просто цифри на папері. Вони призначені для річних бонусів працівників заводу Тошиба у сусідньому місті Футю. Загалом понад 4,5 тисяч щасливчиків, які вже, мабуть, мріяли про новий телевізор, хороший обід або хоча б додаткову пляшку саке на свята. Але вони навіть не здогадувалися, що їхні премії ризикують зникнути в найбільш загадковому пограбуванні в історії Японії. Дорога від банку до заводу всього 3,5 кілометра. По суті, це 5-10 хвилин спокійної поїздки. Що могло піти не так? Спочатку нічого. Машина впевнено котиться вулицями, аж поки не звертає на вулицю Гакуен, що проходить вздовж в'язниці Футю. Це була звичайна дорога, але вона стане місцем, де все піде за абсолютно неочікуваним сценарієм. Раптом водій помічає позаду поліцейського на мотоциклі. Той швидко наздоганяє машину, жестом наказує зупинитися. Ну, правила є правила, зупиняються.
Поліцейський підходить, представившись, і серйозним голосом повідомляє про приголомшиву новину. Будинок директора банку щойно підірвали. Поліція отримала повідомлення, що у вашій машині теж є бомба. Напруження в машині зростає. Охоронці переглядаються і починають нервово оглядати салон. Тим часом поліцейський присідає, зазирає під авто. І тут звідти виривається дим. «Бомба!» – кричить офіцер. «Вона зараз вибухне!» Не чекаючи пояснень, чотири чоловіки вистрибують з машини та кидаються в різні боки. Водій настільки в паніці, що навіть не виймає ключ із замка запалювання. І ось тоді відбувається найграндіозніший момент усього дійства. Офіцер спокійно сідає в машину і просто їде геть. Оце так герой, мабуть, подумали охоронці. Ціною власного життя вирішив відігнати автівку якнайдалі від людей. Але час минав, а замість очікуваного вибуху – нічого. Лише клуби диму, що продовжували підійматися з місця, де стояла машина. Охоронці, ще не розуміючи, що сталося, обережно підходять до місця події. І знаходять на землі звичайну димову шашку. І тільки в цей момент до них доходить страшна правда. Це не було попередженням про бомбу. Це був грабіж. У паніці вони кидаються до найближчої автозаправки, щоб викликати поліцію. О 9:50 ранку правоохоронці отримують повідомлення про пограбування століття. Коли поліція отримала сигнал про викрадення інкасаторського Nissan Cedric, вона негайно розгорнула КПП на головних перехрестях. Всі чорні автомобілі цієї моделі перевірялися, адже втекти з величезним авто, напханим грошима, здавалося нереальним. Здавалося. Однак дуже скоро стало зрозуміло, що грабіжник не став довго ризикувати. Вкрадену машину знайшли всього за 1,5 кілометра від місця злочину. Біля неї в багнюці залишилися численні сліди, які однозначно вказували – злочинець пересів на інший транспорт. Тепер поліція змінила тактику. Перевіряти треба було всі підозрілі автомобілі. Але тут з'явилася несподівана проблема. Навіть у 1968 році дороги Токіо були завантажені, а раптові перевірки швидко спричинили транспортний колапс. Довгі затори паралізували рух, а вибіркові огляди машин не дали жодних зачіпок. Грабіжник просто розчинився в місті. Проте слідчі не втрачали оптимізму. На місці злочину знайшли чимало доказів. Поліція була впевнена, що справа лише в часі, і ось-ось вони вийдуть на слід злочинця.
Але все виявилося набагато складніше. Так почалося наймасштабніше розслідування в історії японської поліції. Але перш ніж ми підемо далі, виникає кілька логічних запитань. Перше, чому гроші перевозили в звичайному Nissan Cedric, а не у броньованому фургоні під охороною з автоматами? Справа в тому, що це Японія 60-х років. У той час озброєні напади на інкасаторів були чимось нечуваним. Ніхто навіть не думав, що перевозити гроші потрібно якось по-особливому. Охоронці в машині були беззбройними, а використання непомітного авто вважалося хорошою стратегією. Мовляв, якщо немає броньованої машини з охороною, то її злодії не зацікавляться. Ну, як бачимо, <laughs> це не дуже спрацювало. Друге питання. Як співробітники банку могли бути настільки наївними, що повірили в історію про бомбу і залишили машину? Щоб відповісти на нього, треба повернутися на 4 дні до пограбування. 6 грудня 1968 року був звичайним робочим днем. Менеджер філії Japan Trust Bank переглядав пошту у своєму офісі, коли несподівано виявив незвичайний анонімний лист, адресований безпосередньо йому. Він відкрив конверт, і від побаченого всередині у нього похолола кров. Половина слів у ньому була написана від руки, інші були вирізані з журналу. Класика жанру, ніби хтось занадто надивився детективів. У листі вимагали 3 мільйони єн і наказували надіслати співробітницю банку з грошима в призначене місце ровно о 17:00 наступного дня. Якщо цього не зроблять, будинок менеджера просто підірвуть. Звичайно, керівник відразу повідомив поліцію. Правоохоронці вирішили діяти за класичною схемою. Вони відправили на місце зустрічі підставну співробітницю банку, а ще купу поліцейських розставили в засідках поблизу. Всі чекали, що ось-ось з'явиться хтось підозрілий, але ніхто не прийшов. Можливо, це був чийсь дурний жарт, або ж... Менеджер розповів про погрозу всім співробітникам і закликав бути особливо уважними. Тому, коли 10 грудня охоронцям сказали, що в їхній машині може бути бомба, це не здавалося дурницею. Зрештою, вони тільки 4 дні тому отримали реальну загрозу вибуху. Паніка, страх, і ось вони вже вибігають з авто, навіть не подумавши про те, що це може бути інсценування. Грабіжник явно розіграв усе заздалегідь.
Поліція швидко знайшла зв'язок між цією подією та іншими випадками отримання подібних листів у регіоні. У них був однаковий почерк, а отже, їх міг писати той самий злочинець. Та найцікавіше – марки на конверті. Слідчі змогли зібрати слину відправника. Звісно, в 1968 році про ДНК-експертизу ще ніхто не знав, але медики з'ясували важливу деталь – у підозрюваного була третя група крові. Ця інформація ще не могла назвати ім'я злочинця, але вона підтверджувала головне. Погроза вибуху були не окремим злочином, а частиною ретельно продуманого плану. І поки поліція аналізувала докази, грабіжник насолоджувався своїм ідеальним злочином. До речі, що стосується доказів, на місці злочину їх було хоч греблю гати, аж 120 предметів. Найважливіше з них – мотоцикл, який злочинець залишив прямо на дорозі. І тут починається найцікавіше. При найближчому розгляді виявилося, що це був лише муляж поліцейського мотоцикла. Це була Ямаха, тоді як японська поліція використовувала Honda. Злочинець викрав байк за 3 тижні до пограбування, перефарбував його у білий колір та десь ще встиг намотати 450 кілометрів. Він не просто катався на викраденому байку, він майже ідеально відтворив справжній поліцейський транспорт. Додав мигалки, мегафон, що імітував сирену, і навіть спеціальний ящик для документів. Правда, замість справжнього ящика використав коробку з-під печива. Так, трохи комічно, але спрацювало ж. Але ось що дійсно могло його викрити, якби співробітники банку були трохи уважнішими: чохол для мотоцикла, який злочинець випадково тягнув за собою. Чому він його не скинув? Щоб відповісти на це питання, скористаємося матеріалами справи, котрі відтворюють нам хронологію подій. Отже, знову повертаємося до ранку 10 грудня 1968 року. Зловмисник чекав на околицях банку, доки кур'єри не завантажать гроші і не вирушать у дорогу. Він знав маршрут: спочатку Кокубунзі Кайдо, потім поворот на вулицю Гакуен. Щоб не їхати навздогін, він зробив хитріше. Заздалегідь припаркував мотоцикл в провулку, накрив його чохлом і сам сів у машину. Коли Нісан Седрік виїхав з банку, злочинець зупинився в провулку, вискочив з авто, скинув плащ і кепку, натягнув шолом, скинув чохол з байка і рвонув на перехрестя чекати свою жертву. Через поспіх він не помітив, що чохол зачепився за мотоцикл і тягнувся за ним.
Поліція, оглянувши провулок, знайшла плащ і кепку, яка, ймовірно, належала злочинцю. Геніальний план. Але ж на кепці залишилися зразки ДНК. Так, правоохоронці могли визначити групу крові за потом. Але тут сталася епічна помилка. Поліцейські почали приміряти кепку один за одним, як у дитячому садку. В результаті жодного шансу на аналіз. Проте на початку розслідування у поліції були такі вихідні дані. Злочинець, згідно з показаннями охоронців, молодий чоловік від 18 до 25 років, середнього зросту. Він використовував викрадений мотоцикл, а для нападу застосували димову шашку. До речі, це не його реальне фото, а фоторобот. І тут детективи згадали знайому їм банду молодих байкерів, які вже не раз потрапляли в поле зору правоохоронців. Вони не боялися сутичок із поліцією, пересувалися на мотоциклах і нещодавно пограбували магазин, застосувавши ті самі димові шашки. Один із членів банди – 19-річний хлопець, назвемо його підозрюваний один, відразу привернув увагу слідчих. Чому саме він? Він був сином поліцейського, який працював у мотопатрулі, а значить, добре знав, як виглядають справжні поліцейські мотоцикли і як їх можна підробити. Крім того, він міг без проблем дістати поліцейську форму, та його вже добре знали в поліції. Слідчі готувалися допитати хлопця, але не встигли. 15 грудня 1968 року, лише через 5 днів після пограбування, підозрюваний один був знайдений мертвим. Офіційна версія самогубства. Збіг. Поліція провела обшук у його будинку, допитала друзів і не знайшла жодних доказів, які б пов'язували його з пограбуванням. Ні грошей, ні речей, що могли б вказати на його причетність. Його група крові не збігалася зі зразками з марок. Його почерк не збігався з автором листа про вибух. У підсумку підозрюваний один був офіційно виправданий, а його друзі з банди заявили, що не вірять у його вину. Вони також пройшли допити, але поліція не змогла висунути звинувачення жодному з них. Тож перед слідчими постала гігантська проблема – знайти невідомого грабіжника, під опис якого підходив майже кожен середньостатистичний молодий чоловік, було майже нереально. Тож слідчі вирішили залучити пресу та телебачення, опублікувавши фоторобот грабіжника та фото знайдених речей у надії, що хтось їх впізнає.
Хе. І що тут почалося? Після цього правоохоронці стали отримувати по кілька сотень дзвінків на день, що тільки заплутувало справу. Потік інформації був хаотичним і безладним. Жодна з перевірених підказок не допомогла. Ви також можете спитати, а що щодо серійних номерів купюр? Але все сталося настільки непередбачено, що банкіри знали номери лише малої частки купюр загальною сумою 1 мільйон єн. І знову поліція продемонструвала чудеса неймовірної тупості, опублікувавши всі ці серійні номери в ЗМІ. Тож злодію залишалося тільки подякувати, перебрати гроші і позбутися небезпечних купюр. Але розслідування тривало. Через 4 місяці після пограбування поліція знайшла машину, на якій втік злочинець. Це була Toyota Corolla 1966 року. Її виявили на парковці житлового комплексу. Усередині три великі алюмінієві ящики, в яких перевозили гроші. Звісно, вони були порожні. Опитавши мешканців, слідчі дізналися, що машина стояла там уже кілька місяців. Факт підтвердили супутникові знімки Сил самооборони Японії. Авто припаркували ще 11 грудня 1968 року, на наступний день після пограбування. Автівка була накрита брезентом, тому її не помітили раніше. Поліція перевірила номери автомобіля і з'ясувалось, що він теж був викрадений. Здавалося, що поліція ось-ось вийде на слід злочинця. Але насправді вони навіть не наблизилися до розгадки. Минуло майже 10 місяців після зухвалого пограбування. Поліція, усвідомлюючи, що традиційні методи не працюють, вирішили діяти нестандартно. Вони залучають 5 кримінальних журналістів і письменників, які спеціалізувалися на розслідуваннях. Серед них Тоору Мійоші, який пізніше у 1980 році напише книгу «Таємниця 300 мільйонів єн». У ній він розкриє деталі, які ніколи не потрапляли в пресу. Наприклад, саме він дізнався, що грабіжник використовував сірники, щоб запалити димову шашку. Але найцікавіше, Тоору Мійоші був переконаний, що злочин скоїли як мінімум двоє людей. Перший – це автор анонімних листів, стиль написання яких був надзвичайно старомодним, ніби їх писала людина похилого віку. Другий – це, власне, фейковий коп, який викрав гроші.
Через рік після пограбування, 12 грудня 1969 року, у газеті «Майніті Сімбун» виходить стаття із звинуваченнями ще одного молодого 26-річного чоловіка. Назвемо його підозрюваний 2. Чому він викликав підозру? Він дуже схожий на фоторобот грабіжника. Його почерк нагадував почерк автора анонімних листів. Він володів мотоциклом «Ямаха», як той, що використовував грабіжник. Поліція не могла чекати і негайно його заарештувала. Виглядало так, ніби справу нарешті розкрито. Але у підозрюваного 2 було залізне алібі. У момент пограбування він перебував на співбесіді в одній із токійських компаній. Його арешт наробив багато галасу ЗМІ, але поліція була змушена відпустити чоловіка. Знову глухий кут. Йшли роки, але слідство так і не просунулося у цій справі. Нарешті, 15 листопада 1975 року, лише за місяць до закінчення терміну давності справи, поліція заарештовує 25-річного чоловіка за іншою справою. Але виявилося, що цей хлопець – друг підозрюваного один. У нього знайшли велику суму грошей, пояснити походження яких він не зміг. Це могло б стати проривом у справі, але поліція не змогла довести, що ці гроші походять із пограбування. Його знову довелося відпустити. Остання надія знайти винного розчинилася в повітрі. 10 грудня 1975 року можна вважати днем офіційного фіаско слідства. За японськими законами термін давності злочину 7 років. Якщо за цей час не знайдено винних, справа закривається назавжди. Поліція офіційно оголошує про провал розслідування. Що вони встигли зробити за 7 років? 170 тисяч поліцейських взяли участь у розслідуванні, 118 тисяч підозрюваних було перевірено, 6 мільйонів відбитків пальців було проаналізовано, але жодної зачіпки, ні грошей, ні справжнього злочинця. Хе, іронічно, але якщо порахувати витрати на саме розслідування, то вони становлять 900 мільйонів єн. Це втричі більше, ніж було викрадено. Ідеальний злочин? Хе, здавалося, що так. Але чи це кінець історії? У грудні 1988 року минув термін цивільно-правової відповідальності за цей злочин. Це означало, що винний міг спокійно зізнатися, не боячись судового переслідування.
І що ж сталося? Знайшлося кілька людей, які стверджували, що саме вони стояли за цим зухвалим злочином. Але всі їхні заяви швидко виявилися брехнею. Чому? Пам'ятаєте, я казав про книгу Тоору Мійоші. Ці так звані грабіжники, прочитавши її, вирішили, мабуть, хайпанути на цій справі. Але все виявилося не так просто. Мійоші свідомо приховав кілька важливих деталей. Наприклад, він писав у книзі, що грабіжник використовував сірники для підпалення димової шашки, але він не згадав точну кількість сірників. Жоден із тих, хто зізнався, не зміг назвати правильне число. Це була пастка для самозванців, і жоден із них не пройшов перевірку. Суспільна реакція на цю історію змінювалася з часом. На зміну шоку і паніці прийшло щире захоплення. Зухвалість і хитрість злочинця, який переодягнувся в поліцейського, зробили його для багатьох героєм. Крадіжка століття надихнула кінофільми, серіали та книги. Його фоторобот досі можна побачити на мерчі, футболках, кружках і бейсболках. Але головне питання залишалося відкритим: хто він? Мабуть, я погоджусь з думкою багатьох дослідників, що підозрюваний один, який покінчив із собою через 5 днів після пограбування, був замішаний у цій справі. Чому в його друга через 7 років знайшли велику суму грошей? Чи був він один? Як би там не було, але таємниця 300 мільйонів єн досі залишається нерозкритою. Ну, а на цьому у мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.